Друзі, всім привіт, компанія Автопарк. Для людей, які дивилися в дитинстві, як приручити дракона, всі ви бачили, що там є два дракони: це Беззубік і його, як то кажуть, дружина, там днівна фурія і ночна фурія. До нас сьогодні заїхала днівна фурія. Зустрічайте, Camry 70-очка, офіційна, 22-го року від першого власника, 51 тисяча пробігу. Це у нас гібрид на максимальному фулі, максимальний фарш. Людина чекала автомобіль майже рік, щоб його забрати з офіційного дилера. Чому? Тому що це у нас досить ексклюзивний колір по автомобілю. Комплектація, дай Боже, дай Боже. Це ось такий салончик, дверні карти в ідеальному стані. Є шторки на задні стекла. Та ти що? Вообще. Комбінований салончик біленький. Тут у нас, друзі, якщо ввімкну, да, ввімкну, є регулювання сидінь, також підігріви, обдуви. Обдуви тут у нас є. Пісня, вообще пісня. Так, давайте зараз перейдемо до передньої частини. Дверні карти в ідеальному стані. Сидіння в ідеальному стані. Електрорегулювання, пам'ять сидінь і також пам'ять керма. Тому що пісня, пісня. Це у нас 51 тисяча пробігу, максимальна комплектація, JBL, мультимедіа і звукова система також з, як його називають, забув. Коротше, той, що баси дає. О, да, все, він. Друзі, класна тачка в класному стані. Просто, просто пісня. Тому, кому цікаво, ціна буде, якщо не помиляюсь, перша з перших. Місто Київ, Сумська 2, приїхали, потестили, забрали. Також, щоб бачити оголошення наших автомобілів, зареєструйтесь на наш сайт компанії Автопарк, і там будуть надходження наших автомобілів перші. Де б ви їх тільки не побачили, вони завжди там будуть першими. І вже потім Авторія, TikTok і тому подібне. Все, чекаємо на вас.